Здійснить зустрічний візит до Китаю. Російський диктатор Владимир Путін заявив, що в вересні знову зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Такі заяви російського диктатора цитують ЗМІ. Зокрема, Путін назвав співпрацю між Росією та Китаєм зразком сучасних рівноправних відносин у <laughs> рівноправних у двадцять першому столітті. Та водночас звинуватив європейські країни в антиросійській риториці. Нагадаємо, що напередодні лідер Китаю Сі Цзіньпін побував з візитом у Московію. Там він провів зустріч з російським диктатором Путіним та побував на параді на Червоній площі. Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що, наскільки ми розуміємо, Трамп хотів зробити все можливе, аби Путіна якимось чином відрізати від Китаю. Але поява Сі на параді в Червоній, на Червоній площі, як сказали, що Сі – це найкраще П П О Російської Федерації, тому що він приїхав і все. Демонструє, що ну, не вдасться Дональду Трампу Росію від Китаю відвести. Дайте ваш, будь ласка, фаховий аналіз.
Ну, я не зовсім погоджуюся з ідеєю, що Сі Цзіньпін – це засіб захисту від українських дронів. Справа в тому, що в Китаї були дуже сильно напружені безпекою Сі Цзіньпіна напередодні візита і шукали якихось додаткових гарантій, в тому числі звертаючись і до України. Я думаю, більш важливим стало те, що <clears throat> Україна хотіла продемонструвати для Сполучених Штатів певну свою конструктивну позицію і готовність до, скажімо, того, щоб чути ось ці запити росіян і не ескалювати ситуацію, зриваючи їхній побєдобєсний парад. Але в цілому візит ніяк особливо не допоміг Путіну в тому, щоб, вірніше, що, щоб захистити його від дронів. Це була добра воля української сторони, з моєї точки зору, швидше. Повертаючись до Сі Цзіньпіна, можна сказати, що інтерес Китаю полягав в тому, щоб продемонструвати Сполученим Штатам, що Росія на його боці, і ось ця ідея про гру в зворотнього Ніксона, про те, що Росію можна відірвати від Китаю і знов навернути на бік Сполучених Штатів, вона не життєздатна і не може бути реалізована. Чому вона не може бути реалізована? Тому що це самі росіяни не довіряють Сполученим Штатам в тій мірі, щоб втратити хоча б і не дуже привабливу, але не дуже, скажімо, забезпечуючи їхню незалежність і свободу, але підтримку, гарантовану підтримку Китаю, розмінявши її на тимчасову підтримку або кооперацію з Трампом, яка може гіпотетично на наступних виборах обірватися. <clears throat> Тому росіяни, скажімо так, обрали пес... стратегію песимістичного сценарію і в цьому приєдналися до, верніше, продовжують тримати китайський бік, і Сі Цзіньпіну, з огляду на його загострення торговельних воєн зі Сполученими Штатами, за якими стоять більш широкі, більш широкі проблеми двосторонніх відносин, конкуренція глобальна, він був зацікавлений в тому, щоб здобути ось цю дипломатичну підтримку і продемонструвати єдність з Росією, надіславши сигнал у Вашингтон, що він контролює ситуацію у відносинах з Росією і він буде визначати, на чиєму боці опиниться Російська Федерація.
Пане Дмитре, Сі сказав про те, що варто е, сісти за стіл переговорів в Москві між Україною та Росією, але водночас він сказав про те, що Китай буде поглиблювати військово-політичне співробітництво з Російською Федерацією. Тобто таким чином Сі анонсував, що вже буде спільне виробництво зброї або постачання китайської зброї Російській Федерації.
Я б не робив із цього однозначних висновків. Тут радше варто посилатись на якісь дані розвідки, які підтверджували нарощення такої співпраці, тому що для китайського стилю дипломатичних розвитку дипломатичних стосунків вкрай типово використовувати певні слова, які потім ні до чого нікого не, ні, не зобов'язують.
Угу.
Тому е, поживемо, побачимо, чи це реальна співпраця. Що ще тут важливо відзначити в цій заяві Сі Цзіньпіна, це те, що він каже про справедливий мир, а не, але не каже про припинення вогню. Да? Тобто він пропускає ось цю позицію, на якій наполягає Трамп, а вслід за ним наполягає і Україна для того, щоб Кита... для того, щоб Росія для початку переговорів зупинила бойові дії і розпочала діалог, а вже потім шукала якоїсь мирної угоди. Натомість <clears throat> китайський лідер, по суті, пропустив ось цей момент припинення вогню і посилається на лише справедливу угоду, що знов виглядає як проросійська позиція.
Пане Дмитре, зараз ми бачимо конфлікт, початок війни, дайте слушну термінологію, між Пакистаном та Індією. Хотілося б, щоб ви розкрили в динаміці, хто стоїть за Пакистаном, які сили, тобто чи це Китай, хто стоїть на боці Індії, яку участь в цьому бере Саудівська Аравія, Оман і Яким чином цю ситуацію можна сьогодні загасити? Будь ласка, вам слово.
Дозвольте, я не буду це коментувати, я не є експертом з індопакистанських відносин.
А вплив Китаю мене в цьому контексті цікавить.
Вплив Китаю на Пакистан дійсно високий. Китай постачає зброю до Пакистану. Китай зацікавлений в співпраці з Пакистаном. По-перше, з економічної точки зору, як каналом для логістичним каналом для постачання своїх товарів. По-друге, він зацікавлений в співпраці з Пакистаном з військової точки зору, як засіб стримання, стримування Індії в регіоні Східної Азії. Тому їхній діалог і співпраця розвиваються, і Пакистан орієнтується на Китай в значній мірі при реалізації своєї зовнішньої політики. Чи підштовхував Китай Пакистан до ескалації відносин з Індією?
Угу.
Швидше за все, ні, тому що Китай зараз виступає тією силою, яка зацікавлена в більш-менш стабільних міжнародних відносинах, особливо міжнародних економічних відносинах, що дозволяє Китаю продовжувати заробляти гроші на своєму, на своїй експортній орієнтації і продажу товарів в усіх куточках світу. Будь-який військовий конфлікт, особливо між великими державами або крупними регіональними гравцями, буде перешкоджати цій стратегії.
Пане Дмитро, оскільки ви все ж таки експерт Української асоціації китаєзнавців, дозволю собі поставити це запитання. Ну, можливо, це новина останніх двох тижнів про те, що Китай чомусь несподівано для світу захопив невеличкий кораловий атол біля військово-морської бази Філіппін, яка, наскільки я зрозуміла, має відношення і до Сполучених Штатів Америки. Для чого це було зроблено і чи буде мати це продовження?
Я б не надавав великого значення цій події. Справа в тому, що в Південно-Китайському морі існує багато таких місць напруги, які виглядають як атоли, і за які постійно борються Китай та ті держави, які мають доступ до Південно-Китайського моря.
Угу.
Після того, як на цей атол тиждень тому висадилися китайські представники китайських військових формувань і розгорнули там прапор, а потім пішли з цього атолу, тому що ну, це дуже невелика ділянка суходолу, практично нежиттєздатна без додаткових інфраструктурних е- вливань на цю територію. Після цього на цей же атол висадилися філіппінці, розгорнули так само свій прапор і проголосили цю територію своєю. Це те, що регулярно відбувається в цьому регіоні, і це теж потенційна точка напруги.
Ну і, пане Дмитре, на фінал, чи все ж таки збирається Китай найближчим часом, враховуючи політичну ситуацію в світі і напруженість, забирати Тайвань військовим шляхом найближчі кілька років?
Е, дивіться, підхід Китаю до Тайваню базується на збереженні статуса кво. Якщо статус-кво в регіоні довкола острова буде зберігатися і Китай не відчуватиме загрози зміни цього статусу кво, який полягає в тому, що Китай з одного боку декларує те, що Тайвань належить йому, і що він очікує від всіх інших країн визнання Тайваню як частини Китаю, що Тайвань не проголошує незалежність, а Сполучені Штати не підтримують Тайвань в цьому, то ось цей статус-кво, який так доволі спримітивізовано я описав, якщо він збережеться, Китай не буде вживати найближчим часом якихось гострих дій. Ставка Китаю полягає на тому, на те, щоб реінтегрувати Тайвань в мирний невоєнний спосіб, і вони докладають до цього зараз зусиль. Якщо вони відчують, що статус-кво перебуває під загрозою, вони можуть змінити свій підхід і, відповідно, перейти до інших сценаріїв відновлення свого контролю за Тайванем.
Пане Дмитре, щиро вам вдячні. Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії та експерт Української асоціації китаєзнавців, поговорили трошки про вплив Китаю на геополітику.
Навзаєм.